Вітаю всіх! Сьогодні буду розсаджувати сіянці. Ось такі малюки виросли з насіння. Насіння хавортії, це ті, що праворуч проросли, я купляла в кактус-шопі. Зараз їм 8 місяців, але щось вони, дуже маленькі. Хоча, скоріш за все, це просто такий вид хавортій, які повільно ростуть. Насіння алое я зібрала зі своїх алойчиків після запилення. В опис додам посилання на відео із запиленням. Цим алойчикам трохи менше 6 місяців, але виглядають вони старшими. Витрушую всіх із горщика. Я була здивована, побачивши корінчики алое. Такі довгі. Загалом коріння виглядає гарно. Я дуже задоволена. Ось я їх повибирала з лечузи. Хавортії буду висаджувати у касети. Це найменший об'єм, що у мене є. Думаю, їм сподобається. Спочатку, звичайно, треба буде час оговтатись після пересадки, але сподіваюся, що найближчим часом чіпати я їх не буду і дам спокійно рости. Вирощування з насіння мені дуже подобається, а ще більше, коли це насіння зібрала сама. Бачити, як малесенькі дітки починають проявляти свої видові особливості, це неймовірне відчуття. Досвіду не так багато у вирощуванні з насіння, але і складнощів поки я ніяких не помітила. Тепер черга алойчиків. Касети для них, думаю, будуть замалі дуже швидко, тому їх буду висаджувати у такі невеличкі горщики. Дуже цікаво, якими будуть алое, коли підростуть. Насіння я збирала з обох рослинок, тому відмінність між ними точно буде, навіть вже є. На камеру складно передати ці деталі, але я спробую зробити світлини, та якщо вийде нормально, то викладу в Інстаграм. Посилання на Інстаграм в описі до відео. Поливати нікого не буду мінімум 3 дні, якщо погода буде похмурою, то й довше. Стоять вони з усіма іншими сукулентами на лоджії зі східної сторони. На стелажах є лампи, вони увімкнені десь з 8 ранку до 9 вечора.
Поставила всіх алое до сіянців кактусят. До речі, кактусята відійшли від пересадки і навіть вже трохи підросли. Ох, як це все виросте колись! Буде дуже весело всіх їх розставляти по місцях. А ви вирощували сукуленти з насіння? Напишіть у коментарях про свій досвід. Дякую за увагу! До зустрічі!